Сьогодні в випуску «Час пік» отримує майже сімдесят сімей, хто на Закарпатті може скористатися послугою раннього втручання.
Послуга раннього втручання – це послуга, що надається сім'ям, в яких виховуються маленькі дітки з інвалідністю або з ризиком виникнення якихось відхилень.
Відновлення простору у Сваляві створюють новий молодіжний хаб.
Зараз кожен громадянин потрібен для того, щоб відновлювати країну.
Одразу дві події у Мукачеві презентували оновлену версію сайту пі ем джі ю ей та офіс прес-центру «Панорама». Ювілейний матч у Мукачеві відбувся футбольний турнір імені Олега Іщенка. Завтра у обласному центрі Закарпаття прощатимуться з двома захисниками. В Ужгороді завтра, двадцять сьомого червня, проведуть останню путь загиблих героїв Володимира Сатмарі та В'ячеслава Гроскопфа. Прощання та чин похорону відбудуться о тринадцятій годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Глибокі співчуття рідним та близьким захисників та вічна пам'ять і шана героям України. Закарпатські митники перевиконали план на понад півмільярда гривень за півріччя двадцять третього року. Про це сьогодні під час урочистостей з нагоди Дня митника зазначив начальник Закарпатської митниці Олександр Семирга. Закарпатська митниця, попри складну ситуацію в країні, продовжує перевиконувати план та виконувати поставлені завдання, аби забезпечувати свою роботу безперебійно та ефективно. Іменинники отримали вітання та нагороди від голови Закарпатської облради Володимира Чубірка та голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Володимир Чубірко подякував службовцям за професіоналізм, добре організовану роботу під час перетину кордону українців, які рятувалися від жахіть війни на початку вторгнення.
Для дітей з інвалідністю чи ризиком виникнення порушень у розвитку на Закарпатті доступна опція раннього втручання. Це сімейно-центрована послуга, якою наразі в області користуються майже сімдесят закарпатських сімей. Її отримують безоплатно на базі обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю та його відділень в Ужгороді, Сваляві, Міжгір'ї та Дубовому.
Під час жахливої жорстокої агресії Росії проти українського народу дуже важливо фахівцям, які працюють із сім'ями, думати і працювати над тим, над сім'ями, щоб розуміти, якої саме допомоги вони потребують. Послуга раннього втручання – це послуга, що надається сім'ям, в яких виховуються маленькі дітки з інвалідністю або з ризиком виникнення якихось відхилень та розвитку. Це діти від нуля до чотирьох років. На даний момент поточне фінансування послуги раннього втручання відбувається за рахунок обласного бюджету та за підтримки проєкту ЮНІСЕФ.
За словами спікерів, основна мета послуги – підвищувати компетентність батьків і створювати сприятливе середовище вдома. Крім цього, ключовими принципами роботи є рутиноорієнтованість, командний підхід, координація сервісів та ресурсів. Нині лише в Ужгороді спеціалісти працюють з п'ятдесятьма двома такими сім'ями, десять з них – вимушені переселенці.
Послуга раннього втручання, яка справді направлена на підтримку сімей, які виховують дітей з порушенням розвитку або ризиком виникнення порушень. А фактори ризику – це є і біологічні фактори, наприклад, це недоношені діти, або це є фактори соціального ризику. І тепер в час війни вона є ще більш затребуваною, тому що війна має травматичний вплив на все населення. І ми говоримо про дітей найменшого віку, від народження і до чотирьох років. І те, що переживають мами, те, що переживають малюки, зараз в світі є дослідження на рахунок психічного, ментального здоров'я малюків, а це є наше майбутнє.
Всі колеги володіють загальними знаннями, як розвивається, ну те, що ми звикли казати, нормотипова дитина. І так само володіють тими певними знаннями стосовно теорії прив'язаності, стосовно того різних сфер розвитку дитини. Тобто, незалежно від того, чи це є логопед, чи це є психолог, він так само володіє знаннями з загальної моторики та або з дрібної моторики, тобто це, це не відокремлюється як сфери. Чому? Та? Тому що дитину ми не розвиваємо або не лікуємо якусь її частинку. Тобто ми не можемо полікувати ручку, ніжку, чи там язичок, чи ще що-небудь, якщо дитина щось там не вміє робити. Це знову про ту не дефектологічну модель, а модель цілісності. Модель того, що дитина є цілісною, а не загальними якимось окремими сегментами, з якими ми працюємо.
Наостанок національні тренерки з раннього втручання наголосили на необхідність розширення мережі відділень у тергромадах області, адже така підтримка потрібна і дітям, і батькам. Фахівці обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю готові безоплатно навчати фахівців і допомагати їм з формуванням команд у громадах.
Поліцейські Мукачівщини встановлюють обставини автопригоди за участі неповнолітніх у селі Бенедиківці на Мукачівщині. Провівши першочергові слідчі дії, працівники поліції встановили, що сімнадцятирічний водій, місцевий мешканець, без дозволу батьків взяв автомобіль. Хлопець рухався населеним пунктом, не впорався з керуванням та допустив наїзд на дитину велосипедиста, тринадцятирічного жителя села Ракошино. Внаслідок Д Т П малолітній отримав тілесні ушкодження та в подальшому був госпіталізований до лікарні. Транспортні засоби поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик відділу поліції. Призначено також ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини Д Т П. З юним водієм працюватимуть співробітники ювенальної превенції.
На Закарпатті поліція ліквідувала підпільний цех з незаконного пошиття одягу в промислових масштабах відомих українських та закордонних марок. У ході слідства поліцейські з'ясували, що організував незаконний бізнес тридцятидвохрічний житель Тячівщини. Не маючи відповідних патентів та ліцензійних договорів, у складських приміщеннях села Грушево зловмисник облаштував цех з виготовлення елементів брендового одягу. Фігурант закупив близько півсотні швейних станків і для того, аби його бізнес приносив ще більший прибуток, неофіційно найняв обслуговуючий персонал у кількості майже два десятки осіб. Робочі відшивали брендовий одяг у промислових масштабах. На пошиту в таких умовах продукцію за вказівкою тридцятидвохрічного зловмисника шили емблеми та етикетки відомих брендів. Наразі у справі триває досудове розслідування. Зі зруйнованого приміщення у сучасний інтеграційний простір для молоді. У Сваляві представники проекту «Віднова ю ей» спільно з громадською організацією «Простір молоді» та за підтримки програми розвитку ООН «Активна молодь» з всієї України взялися за відновлення молодіжного простору. Кажуть, створення молодіжних хабів та їх подальший розвиток неможливий без мотивованої команди людей, яка готова розвивати молодіжні проекти.
Вважаю, що зараз кожен громадянин потрібен для того, щоб відновлювати країну, вносити позитивні зміни в Україну і долучатися як фізично, так і пізнавати її, розказувати своїм друзям, знайомим про нову культуру, нові регіони, нові звички, традиції. Так що я долучилася, тому що бажала бути корисною для своєї держави.
Це як табір для дорослих, але разом з тим ми маємо можливість реально допомогти, щось зробити і навчитися. Ось я там на таких волонтерствах навчився шпаклювати, <laughs> щось можу тепер і вдома зробити, і це значно краще. Я дуже вдячний організаторам за таке. Тут в нас не складна робота на, на цьому е, заїзді. Ми в основному прибираємо, підготовлюємо, оновлюємо, фарбуємо, е, миємо і просто освіжаємо цю будівлю, щоб вона, щоб тут молоді було комфортно, це основне. Нічого складного, але разом з тим досить весело, бо хороший колектив.
Заповнила анкетку і сюди якраз тоді вийшло так, що я сюди потрапила. Я не жалію, що я потрапила, а мені дуже подобається тут і якось дуже швидко пройшло все. Я отак кліпнула <laughs> і все. Спочатку ми почали зачищати стіни, ми їх дуже так добряче драяли. Потім, ну, вже ми загрунтували їх, на наступний день ми почали їх фарбувати в декілька слоїв.
Відновлювальні роботи протягом п'яти днів тривають у приміщенні Свалявської районної бібліотеки. Відтак, за словами учасників, за цей період вони фізично та активно працювали на об'єкті, ділились враженнями та опановували нові навички. Тож після здійснення останніх штрихів молодь Свалявщини отримає сучасне місце, де зможе ділитися досвідом та реалізовувати свої можливості.
Ми завершальні роботи виконуємо. Ми створюємо молодіжний простір на першому поверсі Свалявської дитячої бібліотеки, який буде використовуватись в цілях розвитку молоді, проведення дозвілля, різноманітних цікавих заходів, для того, аби молодь Свалявщини мала можливість де проводити вільний час, дозвілля, навчання і так далі. Він виконується, робота безпосередньо виконується тридцятьма молодими людьми, які приїхали з різних міст України. Це і Маріуполь, це Слов'янськ, Харків, Запоріжжя, Житомирщина, це Трускавець, це Коломия, абсолютно різні міста, Полтавщина. Ось є місцеві люди, є люди з Ужгорода, які розвивають громадське середовище. Отак спільно, спільними зусиллями ми створюємо такий простір.
Загалом до реалізації проекту долучилось більше тридцяти учасників. Серед виконаних робіт також висаджені дерева, пофарбовані стіни, очищена бруківка та відремонтована підлога. Невдовзі приміщення облаштують необхідними меблями та відкриють двері для всієї молоді зі Свалявщини. Гірські рятувальники надали допомогу мешканцю села Вишка, що на Ужгородщині. Під час збирання ягід та грибів в районі Полонини Лютянська Голиця чоловік отримав травму правої ноги та через це не міг пересуватись самостійно. До місця було направлено гірське пошуково-рятувальне відділення села Вишка. Діставшись до травмованого, працівники Де Ес Ен Ес надали йому необхідну домедичну допомогу, опісля чого транспортували в село Люта та передали рідним.
Оновлений офіс прес-центру «Панорама» та модернізований веб-ресурс пі ем джі ю ей презентували в Мукачеві. Команда журналістів-однодумців понад два роки працювала над ідеєю перезапуску. В результаті за вісім місяців вдалося реалізувати задум.
Ми намагалися відштовхуватися передусім, щоб видання було зручним і корисним для читачів. Тобто максимально робили його таким, яке би було якісно можна було прочитати, яке би було цікавило би читачів. Тож якраз передусім, типу, ми заакцентували свою увагу на інтерфейсі, на зручності, на якості подачі інформації і на швидкості завантаження, адже це дуже важливо, особливо в той момент, коли вимикають світло і тому подібне. До перезапуску сайту було залучено біля тридцяти спеціалістів, і в даному аспекті якраз дуже важливо було скоординувати їхню роботу, щоб вони максимально швидко, оперативно і якісно змогли реалізувати ті всі наші задуми редакції, які ми мали.
Попри візуальну зміну інформаційного ресурсу, за словами редакторки пі ем джі ю ей Вікторії Морщук, її цінності та принципи залишаються незмінними, тож насамперед працюватимуть задля висвітлення достовірної, незалежної та актуальної інформації.
Змінилося вже багато чого, багато чого оновилось, але найважливіше те, що не змінився, не змінилось наше ставлення до роботи.
Ми продовжуємо готувати новини, підбирати ті теми, які цікавлять наших читачів, не тільки місцеві теми локальні, але й загальноукраїнські. Також стараємось завжди, аби наші новини були не заангажовані, аби вони були об'єктивні, правдиві, звісно, перевіряємо факти і намагаємось завжди мати зворотній зв'язок з нашими читачами, тому що їхня реакція на новини, їхня реакція на теми, на підбір тем дуже важлива і допомагає нам надалі підбирати кращі якісь матеріали, кращі якісь теми, писати про те, що їх цікавить.
На презентацію завітали і друзі та колеги з Національної спілки журналістів України. Зокрема, в ході робочого візиту на Закарпатті головний журналіст країни Сергій Томіленко відвідав новий офіс прес-центру «Панорама». За його словами, в теперішніх умовах надважливо розвивати незаангажовану журналістику та редакції, що працюють для суспільства.
На сьогодні в Мукачево ми бачимо приклад того, наскільки можна бути лідерами на своєму ринку і наскільки можна зберігати чесну і достойну репутацію. Бо це знову ж таки ресурс Пе Ем Джі. Ми говоримо, що він політично незалежний або принаймні немає свідчень ніяких, які б говорили, що за цим проектом стоять певні політичні сили або інші. Бо в нас знову ж таки в Україні багато є прецедентів політично підтримуваних або підтримуваних певними громадськими діячами, організаціями. Ми не засуджуємо цю зовнішню підтримку, але ми хочемо, щоб якомога більше було економічно незалежних і стійких медіапроєктів.
Ще одним гостем став голова Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України Віталій Мерещаков. Відомий медійник зазначив, з такого перезапуску варто брати приклад іншим медіа області, адже навіть в такий непростий для країни час команда розвивається та впевнено тримає інформаційний фронт.
Дуже мало редакцій взагалі не тільки в Мукачеві, не тільки в Ужгороді, в Закарпатті, взагалі в Україні можуть похвалитися такими умовами, які є. Сюди хочеться прийти, тут хочеться працювати. В таких умовах, повірте мені, халтурити ну, просто ну, немож-, неможливо. Так, тут такі всі умови для того, щоб працювати і творити якісний контент, створені, і честь і хвала хлопцям, які змогли це зробити. Це дасть поштовх не тільки для журналістики, але й для загалом людей, що в цих умовах можна щось робити, можна змінювати світ, не чекати допомоги від держави, там, від ілюзорних там, закордонних партнерів. Взяли і зробили. Це приклад того, як можна діяти в будь-яких навіть самих скрутних становищах.
По завершенню зустрічі Сергій Томіленко також передав почесну грамоту секретаріату Національної спілки журналістів України для колективу газети «Панорама» та вручив посвідчення та членські квитки двом новим членам Національної спілки журналістів України Олегу Русину та Вікторії Морщук.
Патрульні виявили двох водіїв, які намагались дати хабар, аби уникнути відповідальності. Упродовж вихідних патрульні Закарпатської області зафіксували два випадки надання неправомірної вигоди. Один з них трапився під час відпрацювання швидкісного режиму поблизу села Барвінок. Патрульні зупинили керманичку, яка, рухаючись на авто «Мерседес», перевищила допустиму швидкість. Під час розгляду справи п'ятдесятивосьмирічна водійка разом з документами надала поліцейським неправомірну вигоду у розмірі п'ятсот гривень. На порушницю винесли постанову, а на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Патрульні виявили нетверезого водія, який не вперше порушував Пе Де Ер. Подія трапилася на вулиці Романа Шухевича в Ужгороді. Патрульні виявили водія, який, рухаючись на електричному вантажному трициклі, порушив Пе Де Ер. Під час спілкування поліцейські помітили в керманича явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння у нарколога. Проте громадянин відмовився від освідування. Як виявилося, тридцятитрьохрічний ужгородець уже позбавлений права керування та повторно вчиняє правопорушення упродовж року. На порушника склали адмінматеріали. Ювілейний п'ятнадцятий обласний футбольний турнір пам'яті Олега Іщенка відбувся в Мукачеві. Щороку двадцять шостого червня Федерація футболу Закарпаття організовує футбольний турнір серед ветеранів, аби вшанувати першого віце-президента Федерації футболу Закарпаття, який трагічно пішов із життя. Церемонію відкриття цьогорічного матчу розпочали з державного гімну України. Опісля присутні вшанували хвилиною мовчання воїнів Зе Се У, які віддали своє життя за Україну.
Це турнір вже п'ятнадцятий рік, як організовує турнір в честь пам'яті мого батька, тому що він людина, яка дійсно, як людина була хороша, активіст і як футболіст. Він дуже багато зробив для футбол, розвитку футболу і зробили в честь пам'яті його таку подію. Кожен рік ми приходимо двадцять шостого числа, згадують його, грають в честь його пам'ять, команди беруть участь.
Цьогоріч сильнішого під час футбольного турніру визначали з-поміж чотирьох команд Закарпаття – збірних Берегова, Воловця, Іршави та Мукачева.
Турнір проводиться завдяки підтримці Закарпатської асоціації футболу. Це традиційний турнір, да, і щорічно саме ці команди приїжджають на цей турнір. І те не випадково, що саме ці команди, тому що діяльність спортивна, футбольна діяльність Олега Вікторовича Іщенка була зв'язана саме з Берегівським, Іршавським, і мукачівським, і воловецьким футболом.
Згідно жеребкування, у першому півфіналі зустрілися футболісти Воловця та Берегова, де останні переграли з рахунком три нуль. У другому матчі силами мірялися команди Мукачева та Іршави. Господарі виграли в суперників з рахунком п'ять один.
Турнір проводиться по кубковій системі. Програв, граєш за третє, четверте, виграш, граєш в фіналі за перше, друге. Два тайми по п'ятнадцять хвилин, склад вісім плюс один по ветеранській системі е- України. Ну, я думаю, що е- часу хватить досталь для того, щоб ветерани набігалися і отримали задоволення. Гравці, як і все, лише на перемогу налаштовані. Ну, а пам'ять такого футболіста Олега Вікторовича, я думаю, вони лише тільки думають за перемогу і тільки за перше місце.
За результатами першої гри за третє та четверте місце змагалися команди Іршави та Воловця. У надзвичайно результативній грі з рахунком сім три бронзу завоювали ветерани Іршави. У фінальному поєдинку за перше та друге місце відповідно зустрілися Берегово та Мукачево.
Дуже добре, коли е, можуть е, прекрасні люди організувати е, такий турнір, можливість зібратися друзям, е, які проживають в Воловці, у Іршаві, Берегові, поспілкуватися, е, поіграти, віддати е, честь, пам'ять прекрасній е, яка, людині, яка була дуже прекрасною і багато зробила для футбола.
По завершенню гри визначили переможців, нагородили кращих гравців з кожної команди та вручили кубок команді Мукачева, яка здобула почесне перше місце у напруженій грі. Футболісти переконують, турніри пам'яті Олега Іщенка будуть проводити і надалі, адже це згадка про друга, колегу та людину, яка зробила вагомий внесок у розвиток закарпатського футболу.